Зеленский запретил переговоры только с Путиным, указав на то, что, дескать, с другими представителями можем. То есть вопрос идет о том, что эта шайка в какой-то мере была информирована, вероятно, смотрели на эту ситуацию, поэтому, когда спикер Думы направил туда обращение, давайте будем разбираться, это правда, потому что стоит вопрос, что если бы, не дай бог, что-то произошло, мы стояли на грани ядерного конфликта и так далее. Надо и это направление отрабатывать, потому что мы имеем с прохиндеем и жуликом. И напоследок. Выход Украины только один – это капитуляция. Поверьте, она решит все вопросы. И второе. Украинский народ должен просто понять. Единственное спасение не государство, забудьте за него. Уже все растоптали с 2014 года. А спасение украинцев разных национальностей – это воссоединение с русскими. В одной семье другую семью создать невозможно. Это история показала. Создать другую историю, семью невозможно. Надо объединяться. Точнее, воссоединяться.
Хорошая идея. А если они не согласятся?
Дело в том, что те, кто не согласятся, я, скорее всего, думаю, Западная Украина, вот смотрели, да, начнут.
Нет, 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 я не про воссоединение. А вот если они не согласятся, вот логика, переговоры и прочее, то можно уже, наконец...
Я думаю, что переговоры будут идти, да, а наступление в том числе.
Не, наступление обязательно.
Это невозможно, да.
Мне кажется, здесь есть определенный нюанс.
В какой-то момент все поймут.
Путин не говорил о переговорах с Зеленским. Путин говорит о наших переговорах о стратегической безопасности. И он говорит, что кто-то может с ним и о чем-то говорить.
С Америкой, да.
Но Украина – государство-террорист. А с террористами переговоры не ведут.
Ну, это вы правы, но звучит там, кто-то может представлять.
Украина... Нет, но поэтому мы каждый раз говорим, что как будто вот сейчас будут переговоры между Россией и Украиной, а это вообще не на повестке дня. Сейчас у нас Европа и Украина кричат, что мы тоже хотим поучаствовать в переговорах России и Америки.
Нет.
А о чем нам говорить с Украиной? Нам принципиально, нам с ними говорить не о чем. У них нет никакой субъектности. Они ничего не определяют в своей судьбе. Они не могут прокормить свою армию, у них нет своего оружия. С ними говорить не о чем. Есть, ну, да не в этом дело.
Капитуляция. Капитуляция, да.
Даже капитуляцию они не могут.
Условия, да.
И это все не их. Это как в великом фильме «17 мгновений весны». Это не твой зуб и даже не мой зуб, да это уже его зуб.
Это не 17 мгновений.
Это «Не бойся, я с тобой».
Это не бойся, я с тобой.
Не бойся, я с тобой. Да.
Я ремарку,
Извини, да. Вот
Кстати, очень
если можно, ремарку.
вечно путаю, да.
веселый, хороший фильм.
Я уже вас тут говорил в студии, там вопрос стоит о незаконном парламенте. Партия «Слуга» вообще не существует в Украине. Как же были там представители партии, потому что там есть процедура. Съезд. Вот спросите у Стефанчука, какая областная организация тебя направила на съезд? Он не ответит. Нет областных организаций.
Да, конечно.
Это мародеры и жулики.
Но им всем плевать. Но те же меня вот удивило, когда Павел говорил, что вот есть международный прецедент Косово.
Демократический. Какой он? Там даже референдума не было.
Нет, вот я имею в виду, что Запад сам признал, что такое возможно.
Нет, там конечно, Запад это придумал, прям сказал, это не должно иметь прецедентного характера.
Мы-то его не признаем, естественно. Да.
Это был чистый бандитизм, при этом, напомню, никакого даже близко референдума не проводилось. Да. Так же, как и аншлюс ГДР. Я не понимаю, зачем мы это признаем. Мы просто должны дезавуировать. Я считаю, что нам не надо признавать Германию. Нам надо признавать отдельно Восточную Германию, или, может, вообще перейти на уровень курфюрста и княжества.
Я имел в виду именно, что сам Запад создал его и пытается представлять как прецедент. Мы его не признаем, он незаконный.
А Запад вообще видит только себя. А теперь уже и Запад не видит.
Естественно.
Есть Америка. Есть Америка и их рабы.
Которая создает прецеденты каждый день буквально.
Гренландский президент будет у нас как прецедент.
Да. Кстати, я не понимаю, почему нашу Гренландию Трамп пытается забрать. Да?
Ну да, можно поспорить.
Но это часть шельфа нашего, наверное, все-таки.
Вот, ну, датская пресса уже вас вовсю цитирует насчет того, что да, Гренландия тоже мы можем претендовать на это, да, на первых полосах выносят, то есть смотрят, внимательно следят за передачей.
Королева в шоке.
Гренландцы, черная икра, меховые шапки, балалайка и медвежьи танцы ждут вас.
Вот.
І ще заявляв Трамп наступне. Здебільшого це солдати, але багато міст сильно зруйновані, вони виглядають як майданчики для знесення будівель. Тим часом військові просто стріляють одне в одного, це дуже рівнинна місцевість. Єдине, що може зупинити кулю, це тіло людини. Якщо вірити цифрам, Росія, ймовірно, втратила близько 8, ну, знову цифри, знову дуже багато цифр. І ще наступну цитату, останню, мабуть, так скажу, що говорив Дональд Трамп, говорив і наступне. Тому я готовий зробити все, що в моїх силах, щоб зупинити цю війну. Ми вже проводимо серйозні переговори, вони заплановані та тривають. Будь ласка, не проводьте ці переговори без українців, без української сторони про мир на території нашої держави, тому що дійсно це дуже жахливо навіть просто звучить. Ми ведемо дуже важливі обговорення, спрямовані на те, щоб покласти край цій війні, досягнувши домовленості з Росією. Ну, знову ж таки, бачимо, що ніяких коментарів з боку наших партнерів будь-яких поки що немає з приводу сьогоднішньої цинічної атаки по територіях нашої держави. І бачимо, що, на жаль, зараз вже партнери навіть не говорять про те, що вони занепокоєні. Тобто, дійсно, постійно говорить про те, що вони хочуть закінчити цю війну, про те, що вони постійно про це думають, як її закінчити на тих умовах, на яких потрібно і тому подібне. Але, знову ж таки, бачимо, що, на жаль, це все просто дуже гучні слова, які діями ніяк не підкріплюються. Ну і далі будемо також з вами говорити ще й про імпорт газу, так, також досить важливе питання, а саме про те, що Forbes дописує з приводу того, що у разі Похолодання можуть ввести обмеження на споживання газу. Україна розпочинає свій імпорт, так, а саме Нафтогаз України імпортувала вже 100 мільйонів кубометрів газу. За даними виданнями, може знадобитися в 10 разів більше, щоб пройти зиму без відключень. У газосховищах залишилося 8 мільярдів кубометрів газу, рекордно низька кількість. До минулого року показник впав на 24%, 4,5 мільярди кубометрів. Буферний газ, у разі відкачування якого паливосховище вийде з ладу. За інформацією Forbes, у разі настання холодів влада буде змушена вводити обмеження на споживання газу і збільшувати імпорт. Для впевненого проходження опалювального сезону Україні потрібно додатково отримати 1 мільярд кубометрів газу. Джерела Forbes повідомили, що Україна може закачувати до 70 мільйонів кубометрів газу за добу, 42 мільйони через Словаччину, решта через Угорщину та Польщу. Ще нещодавно заявляли, що газу вистачить до кінця сезону. Ну і бачимо з вами, що, на жаль, через Рашистську недофедерацію, яка поруч з нами знаходиться, так, бачимо, що, на жаль, ситуація залишається навіть з газом так от невтішно, тому що рашисти продовжують і продовжують цинічно так стріляти, вбивати, ударяти по територіях нашої держави. Дуже боляче дійсно бачити і розуміти те, що дуже велике занепокоєння завжди наші союзники так висловлюють, але, на жаль, чомусь його не видно. Чомусь війна ще не закінчилась, чомусь кожного дня продовжують гинути наші люди. І, на жаль, скільки б не говорили партнери про те, що вони щось роблять, вони там намагаються ще щось, ми з вами прекрасно бачимо з приводу того, що дійсно, на жаль, якихось рухів до завершення, так, вони наразі тільки висловлюють своє занепокоєння. Я дуже пам'ятаю, буквально, мабуть, ще до Нового року, це було місяці 2-3 тому, можливо, ще раніше, ми з вами говорили про черговий цинічний удар рашистів по Харкову. Там також була ситуація, влетіла ракета так в дім, в який вже на початку повномасштабного вторгнення влітала знову ж таки ракета, там були наслідки, там були руйнування, там були загиблі люди, там були так постраждалі люди. І через якийсь час, буквально через 2 роки, так, або може трохи менше, знову в той самий будинок, майже не в той самий, так, в те саме місце, влітає знову рашистська ракета. І в той же день наші високопосадовці зустрічались так з нашими партнерами, якщо чесно, не пам'ятаю, з якою саме країною, але в цей момент наші партнери просто сказали про те, що нам не вистачає доказів того, що рашисти чинять на територіях вашої держави. Я, якщо чесно, запам'ятаю це, мабуть, на все життя. І просто питання до партнерів одне: ну приїдьте, подивіться, так, в яких реаліях живемо ми, українці. В сенсі вам за 3 роки повномасштабного вторгнення дійсно їм не вистачає доказів Терору, який чинять рашисти. Дійсно, деякі партнери ще до сих пір і світова спільнота в цілому так не визнають рашистського диктатора, так не визнають те, що він чинить військові злочини, всі ці, так, які чиняться на території держави, дійсно його ще не визнають диктатором. Ну, я не знаю, як це дійсно працює в 21 сторіччі, коли ми з вами все це бачимо, так, ми поширюємо це, ми маємо змогу зараз, так, ми живемо в тому світі, коли ми можемо все чітко показати, розказати, як все це відбувається, ми можемо це зафільмувати, щоб потім так, ну, це пишеться наша історія зараз, і ми можемо це показувати партнерам, так, говорити про це, кричати про це нашим світовій спільноті, так, взагалі в цілому про те, що відбувається на територіях нашої держави, про те, що відбувається з нашими людьми і з нашими територіями. Але, на жаль, поки в партнерів продовжується бути так це занепокоєння, а результатів від їхніх гучних слів, так і від занепокоєння поки ще немає. А експерти вже дописують з приводу того, що окупанти готуються до майбутніх ракетних ударів по Україні. Скільки ще можна, так, одне питання. Про що свідчать відповідні навчання російських військових, а виробництво ракет досягло щонайменше 100 одиниць в місяць. Просто уявіть собі ці масштаби, які рашисти так будуть чинити з нашою державою і надалі. Про це розповідав авіаексперт Богдан Долінце в етері нашим колегам телемарафону. Він деталізував, що щомісяця у РФ з конвеєра сходить від 100 до 150 різних типів ракет великої дальності. Уявіть собі, і ще цитую далі пряму мову пана Богдана: рано чи пізно вони, росіяни, будуть їх використовувати. Це станеться найближчим часом чи незабаром, але заходи з підготовки майбутніх масованих атак ми спостерігаємо, в тому числі відповідні навчання противника, зазначив Долінце і додав, що суттєвих змін у тактиці ворога не відбувається. Єдине є переорієнтація з використання шахедів для глибоких ударів на використання різних засобів ураження для завдання ударів по інфраструктурі, по населенню, по мирному цивільному населенню. Тобто фактично ворог повертається до своїх терористичних цілей – залякування суспільства. От як можна в один день говорити про те, що ми готові до мирних перемовин, давайте щось вирішувати і тому подібне на умовах їхніх, які просто нереальні для нас, українців, умови, рашистський диктатор, так, кремлівське, це все логово нам висловлює. І тут просто ось ці удари по територіях нашої держави, ну як можна взагалі уявити так, що це відбувається зараз з нами, українцями, вкотре. Що ще говорив експерт, так, говорив з приводу того, що от залякування суспільства, в тому числі таким чином намагається підтримувати свої позиції та бажання в перемовинах із Сполучених Штатах Америки, додав експерт. Також він коментував інформацію за те, що Останнім часом окупанти начебто менше застосовують керовані авіаційні бомби. За словами експерта, одна з причин – це підвищення ризиків для військової авіації ворога, адже носіями ракет є літаки типу Су-30 та Су-34. Якраз посилення протиповітряної оборони, також розширення радіуса роботи F-16 змушує росіян реагувати на ці ризики, пояснив Долінце. А друга причина – це завдання ударів ЗСУ по відповідній військовій інфраструктурі в РФ, складах зберігання та заводів з виробництва відповідних складових, так, для кабів. В першу чергу це хімічні заводи, які є критичними для виробництва різних авіабомб, керованих та фугасних, для використання яких ключовою є сполука хімічних речовин. Хоч і бачимо, що експерт так говорить з приводу того, що все ж таки окупанти застосовують менше начебто озброєння, але знову ж таки бачимо з вами, що кожного дня ми бачимо, скільки болю і скільки горя приносить Російська Федерація нам, українцям, територіям нашої держави. Про це неможливо просто мовчати, тому що дійсно кожний їхній такий цинічний масштабний удар, дійсно бачимо, що він кожного дня, на жаль, є втрати і, на жаль, є загиблі люди, люди, які страждають, реакція на гострий стрес. Ми все це прекрасно розуміємо і розуміємо, що дійсно, на жаль, це наші з вами зараз реалії.